Є зміни в поведінці в корови, і не тільки поведінці, а й зовні. Корова стала, по-перше, корова стала якась більш тиха і спокійна, припинила будь-які різкі рухи. Тобто до сьогодні вона, не до сьогодні, ще й вчора це було замітно, вона могла і стрибнути, скажімо так, веселитись. Да? Зараз вона перестала. Зараз вона абсолютно перестала це робити, зараз вона стала дуже спокійною. Також вона підтягла свій живіт, <laughs> як би це дивно зараз не звучало, але не знаю чому, але вона підтягла догори свій живіт. І кістки тазу, ну, це не зовсім таз, а от, де закінчується стегна, да, біля хребту, де оцей треугольничок на животу, стали більш ці дві кісточки випирати. Мені писали вчора в коментарях, що кістки повинні розходитись і утворюватись якась ямка. <laughs> Утворюватись якась ямка, друзі, я до кінця не зрозумів, що за ямка. Я перепрошую, поясніть мені, будь ласка, ще раз. Не знаю, що там за ямка повинна утворюватись. Ну, не знаю, зараз моя корова схожа ззаді на рогатку, якщо чесно. Бери і стріляй. Тож, що там повинно бути, не знаю. Ну, сподіваємось, скоро отелиться і буде ще воно маленьке телятко бігати. Ах, дасть Бог, скоро.